Посміхається Руслан Ротань, читає молитву Денис Бойко. Всі вони розуміють, що, можливо, це єдиний і останній шанс. Фей грали у фіналі проти Бенфіки. Для них, для них, принаймні, фінал не новина. Ну а тут віддає пас праворуч на Матеуса. Матеус повертає! Виймай! Наша дев'ятка працює. Нікола Калінич забиває перший гол. Рейс. Його передача на Вітоло. Банега підіймає очі, віддає передачу туди на одинадцять метрів. Тут відбитися! один один.
Ай-яй-яй-яй-яй. То, что не любители играть первым номером.
один один і хто?
За всю историю их игр.
Ух, як неприємно.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бака обігрує Бойка, пробиває. один два.
Ой-ой-ой, как дали, бросили.
Ось вам і Бака.
Быстро тоже разыграли футболисты Днепра. Евгений Коноплянка справа.
Удар!
Опытному капитану команды, да.
Ротань! На! На! Виймай! два два! Руслан Ротань забиває!
Руслан!
В той бік я би назвав. Кі. Виніс нам не потрібно. Проходиться передача. Ну як же так? Ну як же ж так? два три. Це Коноплянка і зрозумів цей фінт суперник навіс! Бойко! Ну красунчик!